Будиночок Джессі створено спеціально для тих, хто цінує усамітнення та відпочинок у ізоляції. Підходить для міні та середніх порід собак. У такому будиночку хвостатий відчує затишок і комфорт, а відкритий вхід дозволить йому контролювати всі зміни і рухи на своїй території. Знімний матрацик на блискавці і легко розбирається на чохол та наповнювач. У спеку матрацик можна вийняти і розташувати на балконі чи у коридорі. Взимку ж навпаки, будиночок та зону відпочинку краще влаштувати неподалік джерела тепла, але не поруч і не на протягах. Будиночок пошитий з натуральної бавовняної тканини, яка не електризується та створює максимальний комфорт під час відпочинку. Зовнішні стінки наповнені гіпоалергенним поролоном із високою щільністю, що використовується у меблевому виробництві. Такий наповнювач добре тримає форму, зносостійкий навіть для гіперактивних тварин. Знімний матрацик наповнений листовим гіпоалергенним синтепоном середньої щільності. Догляд. У разі легкого забруднення достатньо сухого чищення. При сильних забрудненнях чохол легко знімається для прання у режимі делікат. Джессі – власний простір для мокрого носика. Комфортний, безпечний, затишний. Дозвольте вірному другу мати власні м'які меблі, свою схованку від реального світу, щоб файно відпочити та надалі дарувати незабутні миттєвості спілкування у родині.